Так, друзі, я в гостях у Ніко, і подивіться, що в нього є. Пане Денис, це спеціально для вас. Вінтажна Веспа. 200 cubic centimeters, right?
Yeah.
What's the year of manufacturing?
That is 90.
90. Same as me. 35 years old. <laughs> Very no, very good. <clears throat> Royal Enfield. That's what actually I want to have. Це байк, який я хотів би мати, тому що це АК у світі, так би мовити, туристичному. Ну, такий самий АК ось і я маю. В принципі, зараз сьогодні будемо вже вертати. А також можете подивитися, що в Ніко ще є вінтажний Beetle. Оце тема. What's the year of Beetle?
76.
76.
Yeah, that's amazing. Mexican.
<laughs> Mexican, yeah, they did it, yeah. They manufactured it.